Мама наше все. Мама ласка, мама ніжність, щастя, радість і тепло, колискова перша пісня. В мамі все людське добро. І як навіть за піввіку всю планету обійдеш, а як матінка такої ти у світі не знайдеш. Не знайдеш і не шукай. Мама – це криниця, мама – пісня, мама – книга, мама як світлиця. Рідна мама – джерело, ми її струмочки, а між нами пролягають у житті місточки. І для радостей твоїх, для гірких печалей вистачає у мами слів відшукати гавань. Приголубить, стерпить, проковтне образу, якщо серце защемить, то і не покаже. Свою маму бережіть і любіть душею, не жалійте добрих слів, поки ви із нею. Як між вами пролягає на землі стежина, відчуваєте себе, що ви є дитина. Діти Горянівської гімназії, а саме дошкільного підрозділу, приготували мамам ось такі подаруночки.
Мамо, матінко, матусю, я так раді тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. У моєї мамі музика ласкава. Маму я шаную і квіти дарую.
Матуся, я до неї бігануся. Вона добра і привітна, ніби сонце, ніби світла.
Мамочка моя, я твоя донечка, квітка весняна, яскраве сонечко, я підросту, стану танцівницею, чихую тобі і помічницею. Я підросту, стану танцівницею, чихую тобі і помічницею.
Гарна ти матуся, люба та мила, ти мене щороку звичаї навчила. І щодня навчаєш, як Літературу, мову нашу гарну, рідну Україну.
А бузкову гілочку поставлю на вікно, і квіточки пахучі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку бузкову я подарую мамі.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоча ще дитина, хоч мені скільки літ, до тебе, матуся мила, кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
У світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря та океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелю та хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами. Все в світі починається з мами.